Вітаю вас, друзі, на каналі Ярий Auto. Сьогоднішній огляд у нас піде машини такої Megane 3. Досить хороша популярна модель. Куплено авто наше на аукціоні лізинговому у Франції. І зараз перейдемо до більш детального огляду. Megane 3 2012 року випуску з мотором 1.5 дизель К9К, 81 кВт, 110 коней на механічній шестиступінчастій коробці передач. Досить хороший мотор, ресурсний, невибагливий, їздить без проблем. У нас є фаркоп, парктроніки задні, структурні диски йдуть вже металеві на ковпаках. Зараз пройду, вам покажу візуальний огляд, а потім всередині. Противотуманки, датчики дощу, світла, підігрів зеркал. Також в нашій машині є GPS-навігація, двохзонний клімат-контроль, магнітола така гарна з Bluetooth, MP3, також USB виходом. Заводиться авто з кнопки. Є система Старт-Стоп. Бачите, який стан гарний машини. Карти ціленькі, не подряпані, не зашурені. Також салон гарний, чистий. Торпеда все в ідеалі, потолочок також. Є підсвітка салоном по кругу в нижніх картах дверей. Так, багажник. У нас великий просторий багажник. Тут такі є карти, які перекривають дирку, коли сидіння зложені. Дуже гарний стан, полка. Натягнули, багажник великий, місткий. Зверху у нас стан ідеальний. Немає потертостей, також поріг не затертий, не зачовганий. Ще з цієї сторони покажу. Дуже гарний стан машини.
Пробіг даного автомобіля зараз вам покажу. 184 тисячі. Автомобіля прозора сервісна історія. Ось вам він номер. Хто бажає перевірити, будь ласка. Перевіряйте, дивіться. Вікна по кругу в авто двоєчки, тобто 12-го року. Мінялося тут на сервісі тільки лобове вікно. Воно по історії б'ється. Так, і зараз перейдемо до лакофарбового покриття. Починаємо з капота. Так, 124, 120, крило переднє ліве 139, 138, 109, дверка водійська 135, 117, 115, пасажирська ліва дверка 144, 110, 120, крило заднє 143, 143, знизу подивимося ще 121, криша у нас 122, 122, спереду 106, так, ляда зверху 129, 149, знизу 125, 138, так, це у нас пластикове. Далі з правої сторони крило 128, стіючка 132, 116, 140, дверська пасажирська, права дверка 110, 147, 127, передня пасажирська дверка 123, 124, 129, так, криша у нас з правої сторони 130, 126 і капот з правої сторони 112, по центру 125. Автомобіль у нас не фарбований, рідна заводська фарба, дуже рідко в 2012 році можна зустріти авто в такому стані, що технічному, що кузовному. Так, зараз ще покажу вам моторний відсік. Моторний відсік в ідеалі.
Рідини всі в нормі, підтікань ніяких немає, все сухеньке, патрубки всі сухенькі. Нічого кращого і не придумаєш. Вартість такого автомобіля на українській реєстрації буде орієнтовно 7900 доларів. Можливо, чуть менше, можливо, чуть більше. Все залежить від того, яка сума буде в договорі. До зустрічі на каналі, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Хто бажає хороші автомобілі, звертайтеся, підберемо, купимо. До зустрічі!